От я заїхав в лісочок на Драгобраті. Зараз їду сквозь цей ліс. Отак. Пробираюся через такі от дерева. Ого. Така от у мене прогулянка по лісу. Драгобратському лісу. Не знаю, куди я виїду, но кудись виїду, мабуть. Думаю, що не заблукаю в цьому Драгобратському лісі. Сьогодні неймовірно мені повезло з погодою. Сонце таке. Вітер не дуже сильний. О, прикинь, по шишкам їду. <laughs> Їзда по шишкам. Да. Це, напевно, єдине місце, де є настоящий сніг. Не такий, як в Буковелі, з пушок надуєний. О! Да. Ну, правда, він якийсь тут такий чорненький. Ну, головне, що він є. Отак от їдемо. Уху. Да, треба їхати по лижі. Лижа показує, куди їхати. Все.